Всім привіт! Сьогодні двадцять перше грудня. Ми знаходимося у спортивній залі в Братиславі. Адже сьогодні відбувається вже п'ятий благодійний футбольний турнір «Граємо за мир». Позаду мене зібралися двадцять команд, які позмагаються між собою. Наша ціль – зібрати сто тисяч гривень на потреби Зе Се У.
Ми представляємо легендарну Боржаву Довге.
Ми представляємо команду С К В Ukraine Vienna.
Empost.
Ми це вже наш третій футбольний турнір у рамках «Граємо за мир». Ми ще також відвідували волейбольний. Ну, ми радо відкликаємося і з нетерпінням чекаємо всі акції, які прихо-, які проводить організація «Граємо за мир». Навіть, навіть віплату так не чекаємо, як чекаємо ці турніри.
Саме цією командою ми вперше, але в цілому це мій другий раз тут.
Tretíkrát už čo sme.
Ну, хотілося б перемогти, як завжди, але у футзалі ми новачки, так що призвичаємось, відіграли першу ігру, трохи отямились і будемо робити висновки на наступну гру.
Тільки перемоги, хочемо перемогти.
Tak turnaj je super, sú tu veľmi kvalitné mužstva a chceli by sme sa určite umiestniť, takže uvidíme, uvidíme.
Турніри ми будемо організовувати не тільки по футболу, це будуть турніри і по FIFA, по комп'ютерних іграх, це будуть і по волейболу, і по інших видах спорту. Ми це робимо для того, щоб назбирати гроші, для того, щоб люди змогли відпочити, для того, щоб могли об'єднатися і для того, щоб ми могли разом перемогти.
На турнірі глядачі та гравці мали можливість спробувати смачну домашню українську кухню. Також проводились конкурси та благодійний аукціон, де розігрували речі відомих футболістів та трофеї з фронту.